Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, українське eEURO продовжується. Ми вийшли з першого місця з групового етапу і потрапили одразу в чвертьфінал. Якщо чесно, вийшли трохи дивом, тому що ми втрьох набрали по 9 очків в групі. І я думав, будуть враховуватись загальна різниця м'ячів, і був готовий вже грати 1/8, але в регламенті вказано, що враховується різниця м'ячів між цими трьома суперниками у матчах між собою. І в мене там +1, нотфейма 0, а у скромного -1 різниця м'ячів. І тому ми вийшли з першого місця і потрапили одразу в чвертьфінал, де нам попався Бафік, який в 1/8 пройшов Краву. І Бафік. Бафік – це головна сенсація турніру, як на мене. Якщо чесно, він пікав, здається, третім там чи четвертим, ну десь на початку пікав. Міг взяти собі сильну збірну, він взяв собі збірну України, думаю, ну таке, на контент, повипендрюватись. Там, дай Боже, якусь одну нічю здобуде в групі та й вилетить собі з групового етапу. І на цьому закінчить. Думаю, ну так, чисто по фану. Але він мене реально здивував. В нього, здається, ще жодної поразки на цьому турнірі немає, навіть в мене є. В нього ще жодної поразки немає за збірну України. Він їх дуже круто накачав, еволюції поробив, і команда в нього, дай Боже, зараз виглядає, тому матч буде дуже і дуже складний. Ну що, чвертьфінал українського eEURO. Стереотип проти Бафіка, Румунія проти України. Дивимось склад Бафіка. Ух, накачав він непогано карток. Права на помилку немає. Один матч на виліт. Поїхали. Ой-ой-ой, Циганкова 99 pace відчувається. Неделчару, спокійнесенько. Ого, теж фінесшоти. Цікаво буде. Караваєв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Довбик, яку передачку віддає? Яку передачку віддає Довбик? Ой-ой-ой, непогано. Раду на місці. Отаке закидання. Спокійно. Яніс Хаджи. Центр. Нас Хаджи. Фінти! Як тут знімає з ноги? Еластико вже пройшло з затримочкою, так, але пройшло еластико. І Андрей, спокійно. Андрей Рачіу. Добре. Хаджи, Хаджи молодший, Хаджи молодший. Хаджи молодший, фірмовий удар! Ну, 1-0! Заштовхали! Збірна Румунії виходить вперед! Яніс Хаджи, 11-й м'яч у цьому турнірі. Ой, трошки фігню заклепали. Чесно кажучи. Але якби фірмовий одразу поміж ніг прийшов, було б набагато приємніше таке забити. Ой, йой-йой-йой, це хто? Микола Матвієнко привозить? Ні, це, здається, не Матвієнко був. Ай, Хаджи старший, як він запливає, це капець. Чому я тільки що грав в Rivals, в Еліті, все було добре.
Ти кайфово рухаєшся, блін, все добре. Так. Ой-ой-ой, знову удари. Він буде перевіряти нас до кінця матчу, чи що? Лонгшотиками. Бафік — це взагалі головна сенсація турніру, як на мене. Я взагалі не очікував, що він, ну, якщо чесно, взявши збірну України, що він вийде з групи, але в нього реально непоганий скіл присутній. Ой-ой-ой, Мудрик перехоплює, Мудрик перехоплює. Тут може бути контратака небезпечна. Євген Коноплянка. Коноплянка, Неделчару зупиняє його. Аут для збірної України. Спокійно, Мудрик. Не, і Дрегозін, ну куди ти, Довбик? А! Що сталося з моїм гравцем? Артем Довбик. Проти Неделчару. Удар Коноплянки, Раду! Серйозний сейв нашого голкіпера. Дуже добре. І добре якраз таки з м'ячем, і ми помиляємось. Микола Шапаренко читає цю передачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Довбик! Зелений, це 1-1. Браво, Бафіку. Гарно прочитав у нас в центрі поля за Шапаренка. Ну, дуже неприємний суперник, насправді. Зелений там фінішинг тут зарішав, насправді. Можливо, якби не зелений, ми б і відбили навіть. Окей, спокійно. Станчиву, спокійно. Блядь, да що з моїм гравцями, блядь, чого вони такі тупоголові стають, блядь, в моменті. Спокійненько, Михайло Мудрик. Дуже швидкий. Кутовий — це теж небезпечно. Подача з кутового тут перелітає! Неделчару виграє. Мудрик! Марін! Боже, що за паніка біля наших воріт? Ви взагалі в курсі, що впродовж цього турніру у нас триває збір на нашу армію, де за донат від 50 гривень можете собі виграти новеньку PlayStation 5 Slim або три футболки від магазину Super Classic. Один квиточок дорівнює 50 гривень донату. Чим більше квиточків, більше шансів перемогти. Тому приймай участь, допомагай нашій армії і приємного перегляду далі. На полі з'явиться Ман. Поїхали. Легенда першого туру. Дубль він зробив тоді у воротах Федорова. Поїхали. Ой-ой-ой, як проходить, як проходить. Дрегузін, спокійненько. Ой, гарна передачка проходить. Удар, халява знову, але Яніс Хаджи оформлює дубль. Ну вибачай, вибачай. 2-1, 2-1. Фу, блядь. Як же вони всі важко рухаються, це просто капець. Просто ноги, наче свинцем у них поналивалися, і вони її ледь-ледь бігають, ледь-ледь волочать ці ноги. Ти робиш ці переступи, він її ледь їх робить, блін.
Ну ні. Блядь, які вони тугі, це пиздець. Чи це пресинг постійний такий? Чи що так важко мені все дається? А ну, Хаджи! Ух, ми оформлювати хет-трик зараз, Яніс Хаджи. О. Удар! Не гол! Боже, хто там Караваєв, здається, сейвить? Який момент ми втрачаємо? Просто сейв всього матчу. Ой, блядь. Ой, блядь. Діло пахне пісюнами, але Андрей доганяє. Треба перевернути гру на інший фланг, можливо, я не зрозумію просто, як грати. Ну одразу у мене прийом м'яча, і в мене нема вже його, блін, за секунду. У мене гравець починає підвісати, бляха. Станчу, класне переведення на Мана. Ман. Ну це просто жопа, блядь. Він просто, сука, падає нахуй в праву сторону, завалюється. І я не можу віддати нормальну передачу, блядь. Бо я дивлюсь насправді в ліву сторону, але він не дивиться в мене в ліву сторону. Белуце! Удар повершотом! Ман на Хаджі. Яніс Хаджі проштовхує м'яч, Хаджі. Хаджі прокидає, але, блядь, ну вони завісає нахуй. Ну це просто пізда якась. Ну чого я тільки що граю Rivals, воно все заєбісь, блядь. Жаха не матч просто. Виграти Дрегузін. Добре. Блядь, це пізда. Андрей, будь ласочка, віддав передачу на Хаджі. Георгій Хаджі, таку закруточку, Матвієнко в свої ворота. Шевченко вийшов на поле. Віктор Циганков прокидає м'яч по флангу. Циганков. Шевченко! Блокування, удар! 2-2. Микола Шапаренко нам забиває. З відскоку теж. Рахунок стає 2-2. Ну, жахливо грається. Я не знаю, як грати з Бафіком. Чи через те, що в нього комп'ютер, блін, і йому якось легші ці рухи, блін. Ну це просто жах. Ну окей, 2-2. Блять, піздець, ну він завісає, я роблю переступи, він підвісає. Ну знов завісає в мене, блядь, тіп. Це жах, блядь. Добре, боже, що за сейв Трубіна? Що за сейв Трубіна? Боже! О, боже. Рачіу. Я їбу цього Трубіна в рот. Ну що це таке, блядь?
На ближку подача. Неделчару! Неделчару! Перша хвилина фірмовий кутовий! Неделчару! Неделчару, блядь! Будь ласка, одна хвилина залишилась. Одна хвилина, будь ласка, блядь. Спокійно, пауза, видихнули. 1,5 хвилини ще грати. Не розслабитись цю атаку треба. Спокійно, Шевченко. Шевченко! Спокійно, блядь. Мудрик побіг у фланг. Мудрик біжить у фланг, це небезпечно. Бафік неодноразово відігрався на останніх хвилинах. Белуце виштовхує! Так, ми виходимо в півфінал! В півфінал українського євро! Боже, які важкі матчі! Які важкі матчі, боже! Дякую Бафіку за гру. Боже, як це було важко. GG Бафіку, величезне дякую за те, що прийняв участь в цьому турнірі. Обов'язково гляньте відео з його сторони, я впевнений, що там дуже цікаво. Нагадаю, що Бафік — це професійний коментатор Dota 2 від студії Minecast, тому передаємо вітання Вілату. Сподіваємось, колись побачимо його на наших рубриках від українських фіферів, на якихось фіфознавцях, чи хрестиках-нуликах, чи, можливо, щось і я випущу колись цікаве. Ну і Бафіку окрема вдячність, що взагалі залетів на цей турнір і видав реально крутезний перформанс. Ну а ми крокуємо до півфіналу, де зустрінемось або зі Скромним, або з Маркес FIFA. Зі Скромним я дуже хочу зіграти, щоб помститися за ту саму принизливу поразку від бабці на груповому етапі. З Маркесом просто задовбав всіх своєю збірною Бельгії з топовими картками. Тому я чекаю вас обох і пам'ятайте, кожну мою атаку у вас в голові буде лунати та сама пісня, яка пропорційно наближенням до ваших воріт буде все більше і більше збільшувати в гучності. І в один момент вона проб'є 100% гучності.
Da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de rumeni.